Поговоримо про пана Арестовича, що можна собі дозволяти під час війни, а й чого дозволяти не можна. Тут вже кожен сам вирішує, тому що і для мене це очевидно, що з одного боку не може бути ніяких стримувань в свободі слова, якщо це не брехня, якщо це не постправда і так далі. З іншого боку, безперечно, військові дії, війна, вона додає тут багато невідомих елементів. Хто ж такий пан Арестович? Мені здається, що це дуже просто. Оця слава, оці пильне спостереження за ним, вони злий жарт зіграли з ним, і він тепер дуже любить, щоб його слухали, бачили, спостерігали, отак головами махали і так далі, і тому подібне. Ну от проти нього запровадили санкції український уряд, український президент фактично. І я вже чую голоси оцих свідків пана Арестовича, що до кожного можуть прийти, до кожного можуть прийти, кожного можуть заарештувати. Ну, ми цю пісню знаємо, що у нас тоталітарний режим, і це теж цікаво послухати і Трампа, і Путіна. Вони якраз про це говорять дуже часто.